Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Ну і, звичайно, Романа Мироняка, співпрезидент клубу Андрій Цицак. Зараз небезпечний момент і рахунок у нас відкрито на першій же хвилині матчу. Випад від Черкасиобленерго. Ну але Лобо знайшов своє місце в штрафному майданчику. Одразу ж відповідає моментом на момент. Цього разу Василь Блащук Скорова. Ну і туди в ствір воріт Коваленка все-таки пролетить. Іваничук. Зараз в нього класна передача. Знову Володимир Іваничук на вістрі. Ну і поки що вона приносить, звичайно ж, свій результат. Петришин, його удар, повторний удар від Раковського. Стійка зараз рятує фурнітуру. Е, ініціативу в сьогоднішньому матчі. Володимир Іваничук. Володимир Іваничук пробиває. Ворота вже були порожні. Першої ліги групи А. Зараз Крамар, його класна передача на Гаврилюка. Гаврилюк знову не зміг переграти він Владислава Коваленка. Той залишає м'яч на тридцять третього номера фурнітури Експрес двадцять чотири. Ткаченко один в один намагається обіграти Ковальчук, таки знаходить можливість для удару, пробиває. Гаврилюк. Гаврилюк віддає на Блащука. Блащук, ось такий його удар. Удар прихований без замаху. В поточному сезоні. Таким чином Козлюка от він уже обійшов. Камрацький, його удар, але на півшпагаті Коваленко знову дістається до цього м'яча. З кутовим сектором майже. Тут знову Ткаченко на паркеті, але порушення правил не було. Є можливість для швидкого випаду фурнітури. Камрацький. Ковальчук допомагає йому Блащук зберегти м'яч для фурнітури Експрес двадцять чотири. Класно обіграє Блащук! Мацюка і зрівнює рахунок. І Скоров зараз буде виконувати аут. А бачимо ми, що Роман Мироняк готується взяв, вже взяти хвилинну паузу для своєї команди. Класний удар зараз. І стійка вже в другій сьогоднішньому матчі рятує фурнітуру Експрес двадцять чотири. А Мацюк дуже швидко. Давайте звернемо увагу на стартові п'ятірки, які не на стартові п'ятірки, так, а на, власне, ті квартети футзалістів, які зараз є на паркеті. Чудовий шанс Крамара. Відносно далеко виходить з воріт і помиляється Владислав Коваленко. Блащук один нуль виходить, Блащук! І не зміг він переграти в сьогоднішньому матчі на першій хвилині. Потім Василь Блащук його зрівняв, але одразу ж фактично Ярослав Мацюк знову вивів свою команду вперед. Давайте, от Рівне, наприклад, так, Кардинал два. вісімнадцять забито та дванадцять пропущено. Атака у виконанні Черкасобленерго. Два м'ячі вже дає можливість більш спокійно себе почувати сьогоднішній команді гостей. Ну і потрібно щось придумувати. Ну відверто вже просто Кошелюк, капітан команди Раковський, Скоров та Мацюк. Головний тренер Сергій Гупаленко, як ви розумієте, зараз Крамар у ворота не влучає метрів з семи. Ша номер чотири, ще один, звичайно ж, дуже і дуже цікавий поєдинок. Ми всіх закликаємо переглянути цей матч. Тим часом Раковський пробиває. Ну, але ось е, вже на старті другої половини зустрічі Едуард Волков зробив рахунок Зробив рахунок два два і так матч і завершив. Фурнітура Експрес двадцять чотири говорив про те, що команда виявилась не до кінця готовою на цей матч, оскільки фактично із коліс його проводила тільки, ну, Гаврилюк на Блащука. Блащук пробиває. Універсалів на паркеті в команді Романа Мироняка. Помиляється зараз Андрій Ковальчук. І м'яч таки влітає від, з точки зору розподілення е, місць по завершенні регулярного сезону. Зараз класна триходівка, яка завершилась ударом Лобова. Гаврилюк. Гаврилюк! Його тут таке м'яке. Крамар. Ігор Крамар, Ігор Крамар, Ігор Крамар віддає передачу на Романа Гаврилюка. Гаврилюк пробивав, але Коваленко рятує свою команду. На лаві для запасних, хоча в будь-який момент готовий він в гру вступити. Ну, а вже функції п'ятого у нас виконує Камрацький, а не... Ну і повернення наших захисників та захисниць додому в рідні домівки якнайшвидше. Зараз удар по воротах від Романа Гаврилюка, і таки вдалося йому один м'яч від Фурнітури Експрес двадцять чотири. Ну і наповну цим скористався Роман Гаврилюк. Зараз знову у нього шанс. І арбітр призначає пенальті, друзі. Подивимось за виконанням цього пенальті від Василя Блащука. Удар! І рахунок стає три чотири. Блащук. Блащук помиляється з передачею. Ледь не обрізався Василь Блащук в цьому епізоді. Зараз Крамар віддає на Ковальчука. Добивання від Крамара! чотири чотири за хвилину дев'ятнадцять до завершення матчу. Боже ж ти мій, оце матч, друзі. Ігор Крамар робить рахунок чотири чотири. Ну, забиває свій восьмий м'яч в сезоні. На виїзді зустрінеться із командою «Комфорт Сервіс». Ну, а Черкасиобленерго приймуть команду «Кардинал два» із Рівного. Це все буде аж тринадцятого січня. Ну, а цей поєдинок завершено, друзі. Завершений він з рахунком, рахунком чотири чотири. Просто таки неймовірний матч, неймовірні емоції, неймовірна кінцівка. Ну і це те, що називають, звичайно ж, вольова нічия для Фурнітури Експрес двадцять чотири. Поступаючись із рахунком один чотири, все-таки зуміла команда Романа Мироняка звести цей матч до нічиєї. чотири чотири. Дякуємо, друзі, всім вам.